Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Легендарний український боксер Володимир Кличко балотуватиметься на пост президента World Boxing, яка існує з квітня дві тисячі двадцять третього року. Наразі організацію очолює Борис Вандер Ворст, який не виставлятиме свою кандидатуру на перевиборах дві тисячі двадцять шостого. Учасниками виборів у листопаді наступного року планують стати президент Федерації боксу Греції Гаріс Маріоліс та колишній чемпіон світу у середній вазі, а нині голова Національної олімпійської комісії World Boxing Геннадій Головкін. Гарний план, але я тут не заради п'ятого місця, тільки першого. Скоро я закінчу з боксом, а після цього чекатиму на тебе в клітці. Побачимо, чи ти маєш яйця, чи все насправді тільки хайп. Так абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі з боксу Олександр Усик відреагував на заяву Джейка Пола провести з ним бій за правилами ем ем а. Президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт та міністр молоді і спорту України Матвій Бідний провели в Олімпійському домі зустріч з представниками національних федерацій з олімпійських видів спорту. Однією з ключових питань зібрання стала тема недопущення російських та білоруських спортсменів до участі у міжнародних змаганнях. Гутцайт відзначив, що міжнародні партнери зберігають прихильність до України та підтримують її принципову позицію, але також нагадав про факти допущення спортсменів з Росії та Білорусі до участі у змаганнях під національною символікою або до командних змагань. Окрім цього, було обговорено підтримку перспективної молоді з акцентом на підготовці до юнацьких олімпійських ігор у Дакарі дві тисячі двадцять шостого року та ухвалено рішення про щомісячні стипендії медалістам європейських юнацьких олімпійських фестивалів. Окремо учасники зустрічі обговорили діяльність спортивного арбітражного суду при Національному олімпійському комітеті України. Баскетболісти Дніпра зазнали поразки шістдесят дев'ять вісімдесят три від румунського клубу «Корона Брашов» у першому поєдинку кваліфікаційного відбору до основного раунду Кубка Європи ФІБА. Наша команда провалила зустріч до перерви, на яку вона вирушила з мінус двадцять один різниці. Після відпочинку справи у підопічних Коваля пішли дещо краще, але їм не вдалося наблизитися до суперника настільки близько, аби відродити інтригу. Другий матч суперники проведуть двадцять сьомого вересня. Переможець пари і володар путівки визначиться за сумою двох ігор. Спортсменка і тренерка Дніпровського спортивного клубу «Віват» Орина Боровкова виборола срібну медаль серед юніорок чемпіонату Європи з пауерліфтингу, жиму лежачи та класичного жиму лежачи, що завершився на Мальті. Звітний результат дав змогу Орині виконати норматив майстра спорту України міжнародного класу.
Веслування на човнах «Дракон» стало одним з низки розділів перетягування човна, перегонів на сапах та інших фестивалів водних видів спорту, що його спільно організували і провели одноіменна федерація та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради на акваторії третьої за площею басейну річки Європи, що протікає, прикрашає і об'єднує всіх людей нашого мегаполісу. Дракони на Дніпрі, втім мова не про вигадану істоту і навіть не про суші роли, які готуються в закладах харчування нашого міста, а про веслування на човнах-драконах, захоплюючий командний вид спорту, де учасники гребуть довгим веслом в унісон ритму, що його задає барабанщик ударами, диктуючи таким чином такт веслярам. Він став одним з низки розділів перетягування човна, перегонів на сапах та інших фестивалів водних видів спорту, що його спільно організували і провели одноіменна федерація та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради на акваторії третьої за площею басейну річки Європи, що протікає, прикрашає і об'єднує усіх людей нашого мегаполісу.
Об'єднує вода. Це вода об'єднує, це кохання до води, це любов до води, це любов до активного способу життя і для перемоги, щоб ми перемагали. Ми мріяли о цьому фестивалі чотири роки. Чотири роки ми думали, що треба це робити, тому що багато людей, які, які залишаються на Україні, які виборюють Україну, і треба якось підтримувати людей. Ми вирішили проводити це на Дніпрі.
У нинішньому масштабному фестивалі, окрім веслярів Дніпра, взяли участь гості з Полтавської області. Екіпажі усіх човнів були укомплектовані кострубатими складами від дитячих різних вікових категорій до змішаних, де поруч з аматорами веслами молотили і досвідчені навіть титуловані спортсмени, як, наприклад, дворазовий півфіналіст Олімпійських ігор з веслування на байдарках і каное, майстер спорту України міжнародного класу, наразі старший вчитель Дніпровського фахового коледжу спорту Руслан Джалілов, який говорить, що знайшов тут собі віддушину після того, як завершив виступи на найвищому рівні, причому залучив до цього і свого сина.
Цей хобі, бо хобі то справа, яка дуже подобається, котрою займаєшся, вкладаєш душу, енергію, час, котрий там або зайвий, або береш його з інших справ. Ще достатньо тут боротьба, бо команда, ти не один, разом багато поплічників, і з якими ти маєш рухатись. І в нас доволі таки віковий човен, і це нам додає такі мотивації з більш молодими хлопцями.
Е, Постаратися на їх рівні, а може навіть краще виступати. Дякую воїнам З С У, котрі нам сьогодні мирне небо зробили, відносно мирне, бо такий час в країні і, не дивлячись на це, ми провели цей фестиваль.
Дійсно, веслування на човнах «Дракон» об'єднує людей завдяки спільній меті, командній роботі та фізичній активності, що сприяє зміцненню стосунків у колективі. Цей вид спорту, що потребує гармонійного поєднання сили, витривалості та майстерності, дарує потужний заряд адреналіну, незабутні враження та позитивні емоції. Два роки тому на базі восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради було відкрито відповідне відділення навчального закладу, вихованці якого демонструють значні успіхи на чемпіонатах світу, всесвітніх іграх, а на чемпіонаті України серед юнаків та юніорів вони здобули понад сорок медалей різного гатунку.
Проводимо відбір, набір дітей. І ці змагання показати, що ми запрошуємо до нас діток, що спорт – це класно, це круто, що треба займатися спортом. І ці змагання більше для е, того, щоб привернути увагу до себе, що ми є, що в нас є заняття, що заняття безкоштовні для дітей. Тому ми запрошуємо всіх, ну, займатися спортом, особливо в наш час зараз. І наголошую те, що заняття в нашій школі безкоштовні, тому всіх запрошуємо.
Зрештою, до занять, але вже у секціях для дорослих мають можливість приєднатися усі бажаючі, щоб спробувати власні сили у захоплюючих перегонах, де кожен може проявити себе з найкращого боку і водночас стати єдиним цілим дружньої команди у човні духу стихій дракона. Понад двісті юних спортсменів віком від шести до п'ятнадцяти років з різних куточків області взяли участь у відкритому чемпіонаті Дніпра з рукопашного бою у розділах «Легкий контакт» і «Повний», змагання якого були спільно організовані і проведені одноіменною федерацією та управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Відкритий чемпіонат Дніпра з рукопашного бою у двох розділах «Легкий контакт» і «Повний», спільно організований і проведений одноіменною федерацією та управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, зібрав на килимі великої зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста понад двісті юних спортсменів віком від шести до п'ятнадцяти років з різних куточків області і став генеральною репетицією перед подібним турніром національного масштабу.
Міста. Він проводиться разом з управлінням спорту департаменту і Федерацією рукопашного бою міста. Ну, це перший у нас турнір в цьому учебному році, і він вже став традиційним. Так що через неділю ми вирушаємо на чемпіонат України, який буде в Києві. Ну і цей турнір буде як відбірковий для змагань на чемпіонаті України. Вже зібрались найсильніші люди. У нас приїхали із області багато, з Кривого Рогу, із Покровки, з Магдалинівки, Тому зараз буде формуватися така збірна. Крім того, це відкритий турнір. У нас присутні люди з других видів єдиноборства, як кікбоксинг і тейквондо. Тому, я думаю, у нас буде достатньо класна збірна на чемпіонат України.
Серед інших, вихованець спортивного клубу «Док Тім» сто сорок п'ятого ліцею Дніпровської міської ради Ярослав Сагуйченко провів на турнірі три поєдинки, а золоту нагороду чемпіона Дніпра йому забезпечив третій вирішальний.
У мене було три бої, всі три я виграв. Останній був най, найважкіший. У вирішальному бою мене вийшло перемогти через дистанцію та техніку.
Загалом, за відгуками фахівців, особливо з інших міст, а таких було чимало, змагання справили гарне враження, як організацією і проведенням, так і рівнем сутичок, які обслуговували висококваліфіковані судді, що забезпечило неупередженість і об'єктивність в оцінці того, що відбувалося на килимі, а звідси і показники того, хто як працює, які потрібно врахувати помилки після аналізу нинішніх боїв та над чим працювати далі, щоб значно покращити все уже у недалекому майбутньому.
Спортсмени дуже гарно підготовлені. Ми привезли близько тридцяти спортсменів, які готуються до чемпіонату області і чемпіонатів України, які будуть в кінці вересня. Ось. Організація дуже гарна, на вищому рівні. Суддівство на дуже високому рівні. Ось, гарні представники усіх команд, спортсмени дуже підготовлені, заряджені перемагати, тому дуже видовищні поєдинки.
Саме його клуб «Рукопашник» став переможцем командного заліку відразу у двох розділах легкого і повного контакту. Срібний призер у першому Дніпровська «Док Тім», третю сходинку п'єдесталу пошани розділили два інші колективи нашого міста – спортивного клубу «Легіон» та сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. Натомість вона фінішувала другою серед команд, які вели суперечку у повному контакті. Замкнув тут трійку призерів Криворізький спортивний клуб «Воїн». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.